Три, два, один і найбільший страх ворога злітає у повітря. Ось так у Рівному всі охочі мали змогу спробувати, як це бути оператором Б П Л А. Проходив тренінг на базі Рівненського будинку ветеранів, а вчилися запускати та садити дрони в програмі-симуляторі. Учасниця тренінгу Катерина розповідає, попри декілька годин тренування, літати навіть у симуляторі складно.
Було дуже цікаво спробувати себе в ролі оператора Б П Л А, спробувати, наскільки це важко. Е, вже тут кілька годин навчаємося. Дійсно, це не так вже й просто, але цілком реально навчитися. Це досить цікавий процес.
Олексій на тренінгу з керування Б П Л А вперше. Каже, польоти на симуляторі даються нелегко, проте він хотів би практикуватися і надалі.
Я дізнався про цей заклад по інтернету і якби загорівся бажанням просто прийти сюди, попробувати. В майбутньому можна спробувати керувати дроном.
Ви б хотіли в майбутньому піти в повноцінну школу Б П Л А операторів?
Можна було б спробувати, так. Да.
Організатори розповідають, аби підняти реальний дрон у повітря, потрібно щонайменше тридцять годин тренувань на такому симуляторі. А подібні навчання допомагають людям зрозуміти, хто такий оператор Б П Л А, сприяють популяризації рекрутингових кампаній та залученню громадян в територіальну оборону.
Такі заходи допомагають популяризувати тему Б П Л А і е, дають можливість людям дізнатися про наш рекрутинговий центр і потенційні посади, на які вони можуть долучитись. Так, звісно, нам потрібні оператори Б П Л А, оператори станції РЕБ-РЕР, але окрім цього нам потрібні і кухарі, водії, і всі інші. Тобто на нашому сайті «Територія рекрутингу» можна зайти і вибрати посаду абсолютно на будь-який смак.
Цей симулятор і надалі перебуватиме у будинку ветеранів, а тому ті, хто не зміг відвідати тренінг, можуть прийти в інший день, аби спробувати повправлятися у керуванні дроном онлайн. Розклад роботи можна переглянути на сайті будинку ветеранів. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.